У Рівному вирішили питання щодо видачі квартир ветеранам АТО. Члени міськвиконкому проголосували за те, щоб надати Олександрові Адріяшеву однокімнатну квартиру на вулиці Анатолія Лабунського, а трикімнатну на Буковинській – Петрові Заболотному.
Хто проти? Утримався. І надалі, так як казав, хлопці, декілька квартир кожен рік з нас, це наш добровільний обов'язок міської влади перед атовцями.
Влада пообіцяла вирішити питання і так званого станційного збору для військових, бо, як з'ясувалося, лише у Рівному та ще декількох містах автовокзали знімають його із атовців.
Я знаю, що питання лежить, можливо, не стільки в юридичній площині, скільки в площині домовленостей і перемовин з автовокзалом, але хотілося б все-таки, щоб ОДА, якщо треба, дати місто буде підключати, щоб ми це питання порушили перед автостанцією. І це невеликі гроші, на моє особисте переконання, що стосується саме військовослужбовців і ветеранів військових дій. Але це було б правильно, і ці люди б відчували, що і Рівненщина також долучається до вшанування їхньої ролі в ситуації.
На міськвиконкомі обговорили також і питання комунальних тарифів. Комунальники скаржаться, востаннє тарифи на їх послуги змінювалися в січні 2012 року.
До управління економіки міста в листопаді місяці надійшли звернення від всіх п'яти ЖКП щодо перегляду <clears throat> тарифів на послуги. Також надійшло звернення від Ради голів ОСББ щодо встановлення підвищення максимальних тарифів на послуги, які використовуються при наданні пільг і субсидій для відшкодування витрат на та утримання будинків згідно з вимогами постанови Кабінету міністрів України від 13.11.13 року за номером 860.
Сьогодні тарифи переглянули, зокрема на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Для окремих будинків тариф зріс у 2,5 рази. Хоча міськвиконком затвердив рівень рентабельності на ці послуги у розмірі всього 5%. Крім того, на міськвиконкомі вирішили долю 12 розумних зупинок, а міський голова ще й представив свого нового заступника Віталія Германа. Дмитро Мельничук, Олександр Морозович у ритмі подій.